Звичайне прохання закурити призвело до вбивства людини. У скоєнні даного злочину підозрюється шістнадцятирічний учень однієї із лозівських шкіл. Про це у понеділок повідомили у Лозівській міжрайонній прокуратурі. У день свого професійного свята прокурори зустрілися з представниками місцевих засобів масової інформації.
Підозрюваний завдав чоловікові ножового поранення, від якого той помер. Зі слів прокурора, це не єдина кримінальна справа, в якій фігурує підліток. Тим же ножем в аналогічній ситуації він поранив іншого чоловіка, який зараз перебуває на лікуванні. Постраждалий вижив і допоміг правоохоронцям спіймати свого нападника. Обидва злочини скоєно у нічний час наприкінці листопада.
Сьогодні планується вихід до суду з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу, оскільки вчинено тяжкі злочини за кваліфікацією Кримінального кодексу України та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На час проведення досудового розслідування ізолювати від суспільства з метою уникнення подальших вчинення злочинів з його сторони.
За вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів кримінальна відповідальність за українським законодавством настає з чотирнадцятирічного віку, так що відповідати за свої ганебні вчинки юнакові доведеться самотужки. Він зростає у багатодітній родині, говорить прокурор, і додає, батьки неналежним чином займаються його вихованням, можливо, це і призвело до біди. Сімейні сварки, як говорить прокурор, часто завершуються вбивством.
Всі вчинені у стані алкогольного сп'яніння з мотивів ревнощів та сімейних сварок. Є випадки, коли злочин вчиняє жінка з мотивів приниження її честі та гідності. Ну, а чоловіки заздалегідь, плануючи, можливо, певний розвиток подій, наносять також тілесні ушкодження, які призводять до смерті своїм співмешканкам.
Вбивства, крадіжки та шахрайства. Так можна окреслити коло справ, якими здебільшого впродовж цього року довелося займатися працівникам Лозівської міжрайонної прокуратури. Там повідомили, кількість корисливих злочинів, крадіжок збільшилася по всій Україні. В прокуратурі припускають, можливо, це пов'язано з несвоєчасною виплатою зарплат та безробіттям.
Переважна більшість, коли повідомляють ту чи іншу інформацію, ошукують у такий спосіб, що обіцяють за менші відсотки там або продати якусь певну річ, або працевлаштувати особу десь за кордон, або в такий спосіб, як ви вже знаєте, що телефонують і кажуть, що попала людина в пригоду таку-то, таку-то.
Громадяни дуже необачно ставляться до нерозголошення своїх особистих персональних даних, зокрема розрахункових рахунків, пін-кодів, надають кредитні картки своїм нібито знайомим, які і обіцяють повернути гроші, але не роблять цього.
В прокуратурі говорять, багато залежить від самої людини. Якщо вона буде обачною, то менше ризикує бути ошуканою. Якщо ж це трапилося, необхідно одразу звертатися до прокуратури, аби кривдника спіймали, як то кажуть, по гарячих слідах.